Вітаю! Вас взяли на роботу на Криворізьку ковзанку, що на жвавій вулиці Шевченка. Робота здається простою. Тримайте лід гладким, стежте за тим, щоб музика ніколи не припинялася. І, звісно, виживайте у позаробочий час. Вам може бути цікаво, що може бути такого складного, чи не так? Звичайна робота, як і будь-яка інша, чи не так? Ну, не зовсім так. Перше, що вам потрібно знати, це те, що тут ніколи не буває по-справжньому порожнім. Скільки б фігуристів не було в даний момент, скільки б клієнтів не здалися перед останнім туром, музика звучатиме, а вогні світитимуть, навіть якщо ви єдиний на ковзанці. І якщо ви придивитесь уважніше, то незабаром помітите самотні сліди, які з'являються нізвідки, прямо в центрі льоду і прямують до стіни. Тепер постає питання: ви підете за цими слідами чи проігноруєте їх? І якщо ви думаєте, що можете просто відвернутися і продовжувати працювати, знайте, що за вами щось спостерігає. І ні, це не метафора. Це десь на трасі, і щомоменті ти намагаєшся ігнорувати це, тим сильнішим стає відчуття, що щось або хтось спостерігає за тобою, поки ти намагаєшся зберігати спокій. Музика ніколи не зупиниться. Той ремікс на «Щедрик», який вам спочатку здався смішним, це буде єдине, що ви почуєте протягом нескінчених ночей. Думаєш, ти зможеш під це заснути? Удачі! Тому що, намагаючись відпочити, ви помітите, що звук починає спотворюватися, а ритм музики змінюватиметься. Якщо ви спробуєте відвести погляд або надіти навушники, це не допоможе, музика все одно застрягне в голові. Це те місце, звідки немає виходу. Коли ви зайшли, ви вже в грі. Але розслабся, ти серед друзів. Або принаймні серед тих, хто залишився розповідати історію. Що з вами? Давайте подивимося, як далеко ви можете зайти. Правило один. Ніколи не дивіться в дзеркало в роздягальні. Якщо ви заходите в роздягальню і в дзеркалі відображається щось інше, а не ви, не звертайте на це уваги. Не витрачайте час на це. Відображення, звичайно, буде вашим, але щось у тому, як воно рухається, здасться несправним. Це навіть може здатися миттєвою ілюзією, трюком світла. Але якщо ви продовжите шукати, то помітите, що в цьому є щось більше. Якщо зображення в дзеркалі випадково починає говорити з вами, а це рано чи пізно станеться, не беріть участь у розмові. Голос кликатиме вас різними способами, можливо, вітаючи, можливо, запитання, яке ви чули раніше, але відповідь ніколи не буде вашою. Як ти почуваєшся сьогодні? Буде першим питанням. І ви можете навіть інстинктивно відповісти, зрештою, це просто дзеркало, чи не так? Ні, не робіть цього. Якщо ви відповісте, дзеркало почне говорити більше. Розмова затягнеться на дивні теми, напруга зростатиме з кожним словом, і те, що здавалося банальним роздумом, перетвориться на щось більш фізичне.
Можливо, дотик до вашої руки, про який ви не просили. Можливо, погляд, який не є вашим, але спостерігає за вами з тривожною інтенсивністю. І коли це станеться, що ти збираєшся робити? Не намагайтеся втекти, дзеркало не дозволить. Він буде слідувати за вами більше, ніж ви можете собі уявити. Останнє, що ви почуєте, перш ніж відвернутися, буде просте «ти пошкодуєш про це». Повірте, якщо вам вдасться втекти від дзеркала, вважайте це перемогою. Якщо ні, ваше відображення може стати наступним співробітником, який вітатиме кожного, хто заходить на каток. Правило два. Якщо ви бачите сліди на доріжці, ігноруйте їх. Тепер наступне, що ви дізнаєтеся, це те, що іноді каток не такий порожній, як здається. Це може бути тиха ніч, музика все ще грає стару класику, лід блищить під штучним освітленням, а потім раптом щось з'явиться. Це може початися з тихого звуку, схожого на звук чогось, що волочиться по льоду. Або, можливо, майже непомітна зміна текстури льоду. Але потім ви це побачите. Слід. Єдиний слід, що розрізає гладкий лід. Не помиліться, це не випадковість. Якщо ви абсолютно не впевнені, що скейтер пройшов мимо в якийсь момент, дотримуйтеся свого інстинкту, щоб ігнорувати його. Не дивіться ближче, не дозволяйте вашій цікавості збитися на темну сторону. Якщо ви помітили, що сліди йдуть по прямій лінії по центру ковзанки, не смійте слідувати за ними. Якою б привабливою не була ідея дізнатися, звідки вони взялися, це фатальна помилка. Сліди проведуть вас до центру доріжки, і якщо ви вирішите йти за ними, ви можете вирішити свою долю. Ні, це не метафора. Як тільки ви починаєте йти за ці знаки, дороги назад немає. З кожним кроком лід буде холоднішим, звук музики на секунду затихне, а коли дійдете до центру, щось зміниться. Інші співробітники, ті, що були до вас, зробили такий самий вибір. Різниця в тому, що коли вони пішли по слідах, вони більше ніколи не чули «Моя країна» так само. Як би ви не старалися, все, що ховається в центрі ковзанки, змусить вас відчувати себе частиною чогось більшого. Щось, що, наскільки ми знаємо, не має на меті дозволити нікому піти неушкодженим. Лід почне ковтати ваші сліди один за одним, і музика повернеться. Але більш спотворена, ніби вона спостерігає за вами, поки ви губитеся. Якщо ви бачите сліди, правило чітке – ігноруйте їх. Якою б привабливою не була спокуса піти за ними, якщо ви цього не зробите, ви можете зійти зі стежки з неушкодженою душею. Правило три. Музика ніколи не припиняється. Навіть коли на танцполі нікого немає.
Ви можете думати, що ви контролюєте музику, що ви тут, вибираючи список відтворення, який створить настрій для вашого усамітненого вечора. І, на перший погляд, це може бути. Той класичний щедрик, що грає тихо, відповідаючи холодному та порожньому середовищу. Може навіть здаватися, що ви контролюєте те, що грає, що ви можете створити атмосферу, фонову музику, ніби це був свідомий вибір, щоб почуватися добре, але ця ілюзія зникне, як тільки ви дозволите собі побути на самоті. Як би ви не намагалися її контролювати, музика продовжуватиме грати, але це вже не ваш вибір. І це почне ставати дивним. Спочатку це буде тонка, трохи вирвана з контексту пісня, але ви це помітите. Можливо, раптом трек зміниться, і знайома мелодія Щедрика чарівним чином перетвориться на щось спотворене. У більш інтенсивному ритмі. Звук стане трохи нижчим, глибшим, майже як шепіт. І якщо ви спробуєте перемістити елемент керування, щоб змінити трек, ви зрозумієте, що це більше неможливо. Тому що музика тепер вибирає, і наступний трек вам не сподобається. Уявіть собі, наприклад, спотворену версію «Ласкаво просимо», але не теплу та привітну версію. Ні, версію з ритмом на Хеллоуін, щось, що змушує вас задуматися, чи не потрапите ви в кошмар. Ні, це не жарт, це не смішно. І коли ви знову спробуєте це змінити, музика спотвориться ще більше. Дивний сміх на задньому плані, зловісна мелодія, яка наближається, ніби сам трек намагається вас проковтнути. І знаєте, що гірше? Нема виходу. Незалежно від того, скільки ви намагаєтеся схопити контролер і повернути список відтворення на правильний шлях, музика продовжуватиметься не за вашим вибором, а за волею танцполу. Іноді він навіть замовкає, наче хоче перехопити подих. Але ви знатимете, що він просто готується до наступного треку. І тобі краще бути готовим до цього, тому що дороги назад немає. Коли музика почне тягнути вас кудись в інше місце. Якщо ви спробуєте це змінити, якщо ви наполягатимете на тому, щоб возитися з елементами керування, музика вас дістане. А наступний трек, ну, ви не захочете його почути. Правило чотири. Остерігайтеся клієнтів, які з'являються серед ночі. Ось те, що ви, напевно, чули раніше, але, можливо, не брали близько до серця. Коли настане ніч і години почнуть тягнутися, ви зрозумієте, що ковзанка ніколи не буває повністю порожньою. Ви почуєте звук лез, що прорізають лід, стукіт чобіт по підлозі, але коли ви озирнетеся навколо, ви нікого не побачите.
Але всупереч тому, що ви могли б подумати, хтось є. Вони починають з'являтися з такою ж регулярністю, як і привиди попередніх співробітників. Непомітно, але присутні. Вони – клієнти ночі. Вони почнуть кататися поодинці без жодного попередження в абсолютній тиші. Але ви почуєте звук ударів лез об лід, навіть якщо вони не докладуть зусиль, щоб представитися. Вони знають, що ви їх бачите, і ви будете знати, що за вами стежать. Не помиліться, вони не схожі на звичайного фігуриста. У цьому немає жодних сумнівів. І ви, як хороший працівник, знаєте, що технічно вас не повинно хвилювати. Просто ігноруйте їх і продовжуйте свою роботу. Але все стає дивним, коли починаєш розуміти, що ніхто, крім тебе, їх не бачить. Вони катаються по колу, переходячи з одного боку на інший. І ви можете запитати, вони справжні? Ні. Не питайте про це. Якщо ви це зробите, ви почнете розуміти, чому ніхто, крім вас, їх не бачить. Тому що відповідь є прямо в довіднику вашого боса. Вони не живі, але й не мертві. Вони десь посередині, застрягли в тому, що вони називають переходом. Ці самотні фігури, які катаються на ковзанах у своєму ритмі, у своєму старому одязі, з порожніми виразами обличчя – це останні сліди співробітників, які не дотримувалися правил. Ні, вони не зашкодять вам. Прямо. Але якщо ви задаєте запитання, підходите занадто близько або починаєте намагатися з'ясувати, що це таке, ви потрапляєте на небезпечну територію. Якими б людьми вони не здавалися, якими б нешкідливими вони не намагалися взаємодіяти з вами, вони ніщо інше, як відлуння того, що залишилося позаду. Вони залишилися живими серед тих, хто не зміг вибратися, тих, хто опинився там у пастці, не знаючи як. І перш ніж ви забудете, найголовніше – не задавайте питань. Не питайте, живі вони чи мертві, тому що відповідь уже дана. В довіднику чітко було сказано, що не варто копати глибше. Проблема в тому, що якщо ви все-таки запитаєте, єдина відповідь, яку ви отримаєте, прийде з місця, якого ні ви, ні хто інший не готові почути. Правило п'ять. Ніколи не намагайтеся замкнути двері роздягальні після останнього раунду. Ось порада, яку ви засвоїте на своєму досвіді. Після останнього раунду, коли вимкнеться світло і музика затихне до далекого відлуння, ви опинитесь у роздягальні самотніми. Той момент, коли ти думаєш, що ніч нарешті закінчилася і ти можеш йти додому, але щось трапиться. Підходячи до дверей, ви почуєте тихий голос, благання зсередини: «Будь ласка, замкніть двері».
Неважливо, хто вас запитає, неважливо, як звучить голос. Ніколи не замикайте двері. Не робіть цього. Тому що якщо ви це зробите, те, що буде далі, незрозуміло і нелогічно. Коли ви почнете повертати ключ, ви відчуєте опір, ніби щось з іншого боку тисне на двері, бажаючи увійти. Але ви зі страху можете подумати, що ви просто втомилися і щось уявляєте. Але коли двері замкнуться самі, ви зрозумієте, що не помилялися. У цей момент у вас є два варіанти – або негайно піти, або залишитися і чекати. Не поспішайте знову намагатися відкрити двері. Усе, що там є, не дозволить вам так легко втекти. Найгірше настане, коли ви зрозумієте, що коли ви знову намагаєтеся відкрити двері, щось є у відображенні дзеркала. Те, чого не було раніше. І що ще гірше, ви більше не зможете побачити, хто був поруч з вами до того, як двері зачинилися. Вас уже попередили, тож якщо ви з якоїсь причини спробуєте замкнути двері і забудете піти, або ще гірше, не пам'ятаєте, хто був поруч, коли відбувався процес, ви більше не побачите світла. І якщо хтось просить вас замкнути двері, це просто не слухайте. Не беріть на себе відповідальність тримати двері закритими. Немає їх у роздягальні. Але є те, що буде далі. Повір мені, ти не хочеш бути людиною, яка забула піти, тому що те, що відбувається після того, як двері замкнені, те, що залишається зовні, нелегко стерти. Якщо ви не будете обережними, наступна людина, яка зайде до роздягальні, буде зовсім іншою людиною, ніж та, яку ви зустріли. І ця людина, як би вона не старалася, ніколи не перестане просити вас замкнути двері. Правило шість. Якщо хтось просить вас прибрати центр доріжки після третьої ночі, гаразд, берись за роботу, але пам'ятай, підлога буде липкою. Не дивіться на плями, навіть не думайте, що ви можете їх очистити. Вони незвичайний бруд. Якщо постаратися, завдання перетвориться на гру терпіння і психологічних тортур. Якщо ви будете наполягати на миття, плями будуть розмножуватися, поки не покриють всю доріжку, а звук швабри по льоду перетвориться на спотворену мелодію, ніби самі частинки льоду спостерігають за вами. І якщо випадково один із клієнтів, тих, хто катається на ковзанах непомітно, попросить вас потанцювати з ним посеред катка, тримайтеся подалі. Не піддавайтеся, вони люблять це робити. Бути самотнім у центрі ковзанки найчастіше – пастка. Прозвучить пісня «Зелені очі», повільна версія. Ви впізнаєте акорди, але коли вони перетворюються на жахливе, спотворене мурчання, ви зрозумієте, що вступили в гру, з якої не зможете вирватися. Вони підходять до вас з усмішкою.
Але біль буде найменшою з ваших турбот. Їхній сміх, який починається м'яким і майже дружнім, переросте в гучний луною регіт, що пронизує стіни. Нехай вас не введе в оману чарівність їхніх зелених очей. Ні, вони не хочуть, щоб ви танцювали, щоб розслабитися. Вони хочуть побачити, як довго ви можете протриматися. Ну, ви прочитали правила. А тепер, чи готові ви слідувати за кожним з них, чи вирішите зникнути з наступним слідом, який з'явиться перед вами? Тому що давайте будемо чесними, тут ніхто ніколи не доживає до кінця. Але привіт, якщо ви виживете, хто знає, можливо, зрештою ви навіть станете частиною декору закладу, завжди готові танцювати, поки ми намагаємося зрозуміти, що пішло не так.
Деякі кажуть, що чують голоси з динаміків, які кличуть на допомогу старовинною українською мовою. Інші клянуться, що лід дихає так, наче земля під їхніми ногами має легені. Більшість людей помічають це лише тоді, коли вже занадто пізно, коли ковзани вже не твої, коли музика грає тільки для тебе, коли кожен крок на льоду лунає подвійно, але там тільки ти. Якщо ви зайшли так далеко, вітаємо! Це більше, ніж вдалося останнім трьом працівникам. А тепер удачі тобі на зміні. І пам'ятайте, якщо ви чуєте, як музика затихає, це не технічна проблема. Лише лід обирає, хто танцюватиме сьогодні ввечері. Залишається питання. Ви все ще вважаєте, що варті цієї зарплати? Так? Як ви думаєте, яке правило ви порушите першим? Або ви той тип людей, який просто втече з першим морозним світанком? Залиште своє рішення в коментарях. О, і не намагайтеся обдурити мене, сказавши, що ви збираєтеся дотримуватися всіх правил. Ми знаємо, що це лише питання часу, коли сліди наздоженуть вас.